А ті пропозиції надати слово Харківській політехніці, вищому навчальному закладу, який має славні традиції у фізкультурі і спорту, і випускники якого є, серед них є багато чемпіонів і світу, і Європи. Будь ласка.
Добрий день, шановний пане президент. Дякуємо за можливість з вами поспілкуватися. Я Собко Яна, студентка Харківського політехнічного інституту, майстер спорту з України, майстер спорту України з бадмінтону.
О,
Маю до вас два запитання.
так, будь ласка.
Перше – це як буде в подальшому підтримуватися студентський спорт в нашій державі? І другий, чи є стратегія повернення талановитих спортсменів, що виїхали зараз за кордон? Дякую.
Дякую за запитання. Не люблю брехати, якщо чесно. Вважаю, що на сьогодні держава сфокусована на інших напрямках. Питання щодо повернення наших спортсменів, питання складне дуже, тому що ми сьогодні маємо спортсменів і не тільки тих людей, які через війну поїхали за кордон. А сьогодні я не маю морального права казати людям публічно, немов повертайтесь зараз і завтра буде все нормально. Люди живі, люди мають право на свій вибір, особливо ті, які не мають згідно законодавства бути мобілізованими. Тому просто сказати спортсменам «повертайтеся у час війни» я так не можу сказати. Я вважаю, що я не маю права як президент це, цього робити. Це моральний вибір а, кожної людини. Що стосується мирного часу, і чи в мирний час, і час, коли закінчиться війна, будемо ми повертати кращих, факт. Ми почали цю а, програму до війни, на жаль, не встигли зробити відповідні кроки. Повертати ви можете людей, давайте нікого не обманювати, ми можемо повертати людей на нормальні заробітні плати, на те, щоб фінансово підтримувати таланти, інфраструктурно підтримувати таланти, давати можливість розвивати спорт в Україні і вищих досягнень, і в цілому, і в цілому спорт, і в освітніх закладах, всюди. Цей напрямок для мене дуже близький, і я дійсно дуже з великою повагою ставлюсь до спорту. Вважаю, що спорт має вплив на багато різних речей. Ми говорили про фізичне виховання, говорили про політику, про Чесно кажучи, про стійкість психологічну, багато всього. І як зараз ми почали дискусію з міністром освіти, а, і з міністром спорту щодо реабілітації. Тому спортсмени потрібні, фахівці будуть потрібні, вкладати гроші, великі гроші в спортивну інфраструктуру після війни ми точно будемо. Вкладати гроші в цей напрямок точно будемо. А у міністрів є відповідне завдання, і я думаю, що з цим питанням ми розберемось. Я не знаю, чи ви це бачили, чи відчували, що ми почали вкладати до війни, ми почали вкладати гроші в спортивну інфраструктуру. Ми виділяли відповідні гроші, гроші немаленькі, є розробка а, парків, були розробка урбан-парків для, для того, щоб просто людям було там займатися чимось. Були, була програма спортивних магнитів в кожному місті, в області, великі спортивні комплекси. Все це є. Слава Богу, все це розроблено. Як тільки буде можливість, ми почнемо фінансувати відповідний напрямок. Тому я вважаю, що мотивація може бути тільки така. В цьому і стратегія, як далі розвивати наш український спорт. І в цьому є відповідь на ваше друге запитання, як повернути назад наших спортсменів. Дуже дякую.
Дякую вам.